Привіт! Вітаю в психологічній студії «Сенс». Ви слухаєте блог психотерапевтки і нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко. І якщо в минулому блозі ми говорили про те, в яких темах може бути порушена самооцінка, то сьогодні поговоримо, а як же психологи працюють з самооцінкою, як вони допомагають, по суті, її скоригувати і розвинути. Але перед тим я хотіла вам подякувати за ті всі ваші коментарі, і ваша вдячність насправді неймовірно мене надихає, а відгуки допомогли зорієнтуватися, що один-два рази на тиждень виходу 5 хвилинок буде цілком достатньо для того, щоб ви могли працювати над собою, і дає мені таку індульгенцію, адже на початку війни я робила їх максимально часто, щоб підтримати якомога більшу кількість людей. А зараз, якщо ви готові вкладатися в своє ментальне здоров'я, і вправи теж вітаються, звісно, постараюсь давати і їх. Адже, на жаль, справді не всі люди мають доступ до фахової психологічної чи психотерапевтичної допомоги, і нам треба трішки це поправити. Тож, в минулому блозі ми з вами говорили про те, а як визначити, в якій темі у вас, чи якщо психолог працює з клієнтом, то в людини порушується самооцінка. І сьогодні поговоримо, а як психолог допомагає вирішити ті проблеми, які пов'язані з самооцінкою, і, в принципі, як можна хоча б почати працювати над нею самому, адже це можливо. Отже, після того, як ви помітили, що у вас виникають занадто часто проблеми, пов'язані з негативною самооцінкою, наприклад, такі негативні автоматичні думки, які часто бувають насправді в людей, от я тупа або тупий, або я нікому не цікавий, і, як ви пам'ятаєте, це швидше за все тема компетентності. Або ж, наприклад, мене ніхто не любить або не полюбить, я якась не така, я якась дефективна, це тема прихильності і любові. І а що якщо? Ну і далі починаються катастрофічні сценарії, або ж, наприклад, мене звільнять, і я не дам собі ради, у мене не буде грошей, мене всі покинуть, і швидше за все порушення є в темі безпеки в вашій самооцінці. Якщо ви вже це визначили, то, наприклад, ви працюєте з фаховим психологом, то він запропонує вам разом подумати, а що би ви хотіли думати про себе замість «я не варта любові, тупа, не даю собі раду» або тощо, будь-які інші ваші варіанти. І я вам пропоную також, якщо ви вловили порушення в якійсь сфері самооцінки, подумати, а що би я хотіла чи хотів думати про себе замість, наприклад, там «я тупа». І зараз буквально це вирішити і записати. А що би я хотів про себе думати Замість негативного переконання, наприклад, я не варта любові. Але тут дуже важливо, щоб ви мене зараз почули, є один невеличкий секрет. Дуже важливо в цьому місці застосувати здорову модель і важливо подумати про себе з точки зору, власне, здорового дорослого. Наприклад, що би ви хотіли думати про себе, якщо би ви були самі для себе доброю мамою чи татом? І, наприклад, я як добра мама подумала би про себе замість яка ж я тупа, ну, нічого, потрошки я можу всього навчитись. Тобто я хочу сформувати самооцінку, що я можу вчитись. Або ж, наприклад, замість я не варта любові, я якась там не така дефективна, якщо я би була до себе в ставленні доброї мами, я би подумала про себе, я вже варта любові, я не маю на неї, наприклад, заслуговувати. Тож я вам пропоную зараз знайти таке місце в самооцінці, де би ви хотіли над нею працювати, де у вас є такі дисфункційні переконання, як ми їх називаємо, і подумати, яке позитивне переконання, або в психотерапії ми ще називаємо це адаптивне переконання, чи ідею ви би хотіли мати замість нього. І, скажімо, як би змінилося ваше життя, якщо би воно у вас було вже. Наприклад, ви би легше навчалися і переживали якісь життєві труднощі, тобто шукали варіанти рішень, так? Або змогли втілити свої гарні цілі і плани, які ви постійно відкладаєте, бо вважаєте себе тупим, недостойним тощо. Або ж, наприклад, не мали стільки комплексів в стосунках з партнером, що дуже допомагає почувати себе комфортно і затишно в своєму житті. Або ж, наприклад, почувалися б в більшій безпеці і не втратили стільки зусиль на те, щоб справитися з власною тривогою. І, знаєте, насправді є часто проблема, що люди навіть не пропускають, що так можна було б. Я вам зі всією відповідальністю скажу, що якщо це стосується психології, то можна, адже наш мозок пластичний в цьому місці, і ми можемо змінюватися. І тому можу вас запевнити точно, що в своїй роботі, наприклад, без того, щоб ми з клієнтом чи клієнткою вирішили, а до якого позитивного образу він чи вона хоче в результаті психотерапії прийти, я навіть не починаю роботу з самооцінкою. Чому? Тому що в людини може бути не сформована ідея взагалі про те, що можна жити інакше, і тоді ми трішки часу мусимо на це витратити, або ж без такого зрозумілого і ясного, чіткого образу, як маячка, так, до якого ми маємо плисти в процесі роботи над собою, жодна психотерапевтична техніка доречно не спрацює. Тобто ми просто будемо робити техніки, щоб робити техніки, але вони не будуть просувати нас до цілі, бо цілі, по суті, в нас і немає. Тож, сподіваюся, ви вже зафіксували для себе позитивний образ себе і як би змінилося ваше життя. До речі, це дуже мотивує. І чого би ви хотіли досягнути?
Адже ви це зробили, правда? Бо слухати це насправді не дуже так продуктивно, якщо ви працюєте з психологом. Краще, звісно, виконувати, бо наш мозок працює за принципом use it or lose it. Або ви це робите, або ви втрачаєте цю інформацію, навіть яку почули від мене. Тому, ще раз наголошу, тут вартує сісти і записати. І якщо практика вас цікавить, і хоча б 20 осіб напише в коментарях, що я хочу вправу, то в наступному блозі я постараюся надати вам якусь вправу, яку я пропоную інколи своїм клієнтам, але яку можна робити також самостійно, і вона ефективно допомагає почати працювати над своєю самооцінкою на практиці. А поки маєте гарний день, тримайте голову в холоді, ноги в теплі, а самооцінку в комфорті. <laughs> Тому побачимося з вами в наступному блозі. Слава Україні!